Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Українське телебачення знову показує у Василівському районі. З першого червня у тестовому режимі запрацювала державна цифрова багатоканальна телемережа ем ікс сім, яка покриє й окуповані території. В безкоштовному доступі наразі дев'ять каналів. На околицях Запоріжжя впав шахед і не здетонував. Піротехніки Де Ес Ен Ес із ним розібралися. Паяльник, ніж і заклеєний протигаз. Підвал, облаштований росіянами для тортур, виявили наші хлопці після звільнення села на Запоріжжі. На підлозі валялися чоловічі й дитячі капці. На Мелітопольському та Бердянському напрямку Зе Ес У посунули росіян на сім із половиною кілометрів. Поблизу сіл Роботине та Урожайне начувається російська піхота. Кадирівці обходять квартири в Енергодарі з перевірками. Російських військових у місті поменшало. Сьогодні в мережі опублікували супутникові знімки, що підтверджують встановлені на даху енергоблоків невідомі пристрої. Зеленський провів розширену ставку, Буданов заявив, що загроза теракту на ЗАЕС спадає. У Дніпрорудному окупаційна влада замовила фарбування під'їзної лавки за сто сорок чотири тисячі рублів. Набивають кишені перед втечею. За останні два тижні росіяни обчистили сім будинків у Кирилівці. Заходять з автоматами і беруть все, що бачать. На пляжах небагатолюдно, цілими днями літає ворожа авіація. Тільки цієї доби двадцять сім сімей на Запоріжжі втратили майно через російські атаки. Прифронтові населені пункти обстріляли з авіації, ер ес зе ве, артилерії та бе пе ел а загалом сімдесят шість разів. Дзюдоїстам російського Це Ес Ка ставить лайки директорка Запорізького обласного центру молоді Інна Скороходова, яка до того ж є виконавчою директоркою Федерації дзюдо України. На її проросійські симпатії звернули увагу користувачі Інстаграму. Акаунт чиновниці зламали? Середня зарплатня у Запоріжжі складає тринадцять тисяч п'ятсот гривень на сайтах пошуку роботи. Найнижче в Сумах – дванадцять тисяч гривень. Найвища середня платня, звісно, в столиці – близько двадцяти тисяч гривень. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.